Приготуємо салат Апогей. Спочатку замаринуємо цибулю. Нарізаємо її тоненько, півкільцями. Кількість компонентів можете регулювати самостійно, я роблю так, як мені подобається, ви по-іншому. В миску вливаємо воду, плюс 9% оцет, плюс сіль, плюс цукор, плюс олія. Додавав оливкову першого холодного віджиму. Можете обходитись і без неї. Плюс чорний мелений перець, плюс базилік. Буквально дрібка. Висипаємо в тарілку з рідиною цибулю, перемішуємо ретельно. Накриваємо харчовою плівкою та відставляємо на годину на вистойку. Далі підготуйте зелені консервовані оливки, воду злийте. Тунець у власному соці, сік злити. Звісно, не виливайте, його можна спожити. Зваріть яйця та буряк. У тарілку накришив 4 варених курячих яйця кубиками, плюс мариновані оливки, порізані на півкільця, плюс консервований тунець, порізаний ножем, плюс відварений остиглий буряк, нарізаний кубиками, плюс дрібка родзинок, попередньо помити. Можна замінювати на подрібнений чорнослив, плюс маринована цибуля, рідину злийте, плюс сир моцарела, пів пачки, нарізаний на кубики, плюс майонез. Додавайте за смаком. Перемішайте салат ложкою та дайте йому постояти. Якщо поставите в холодильник, накрийте зверху харчовою плівкою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!